Це мікрофон, так? Слава Україні! Знаєте, в моєму житті, я ще не дуже стара людина, мені всього 56 років, але мені прийшлось пережити війну, побути на війні і бути учасником двох революцій. Ніколи не бажаю нашим дітям, нашим внукам, правнукам, які будуть, щоб вони приймали активні участі в таких подіях. Я б хотів би, щоб наші діти жили у скучній європейській розвинутій країні, в якій подія, коли розіб'ють, наприклад, вікно, хоча це погано, і всі це обговорюють, але не б'ються на вулицях люди, не стріляють правоохоронці в активних громадян, які займають свою позицію, не принижують людей, не тиснуть їх, не залякують. Я б ніколи не хотів би, щоб мої внуки боялись вийти на площу, тому що завтра їх можуть вигнати з роботи. А в нас таке є і ще сьогодні. Дуже багатьох простих громадян є страх перед владою. І, знаєте, читав я, сьогодні річниця двох революцій, і Помаранчевої, і Революції Гідності і Свободи. Ющенко призначив свято Свободи своїм указом, Янукович прийшов, відмінив його. Порошенко після Революції Гідності встановив це знову третій день. Третя річниця сьогодні. І коли я взяв нашу «Надслучанський вісник», п'ятницю, і мене, активного учасника Помаранчевої революції, вітає з Днем Помаранчевої революції, закликає. Хто? Той, хто боровся з помаранчевими, той, хто встановлював тут свою диктатуру, свою владу, той, хто тиснув, лякав, виганяв, той, хто заставив у 2004 році вийти на вулиці тисячі березнівчан. І тут є такі, пам'ятають ті дні. І я виступав на тому Майдані тоді тут. Мені, скажу так, соромно було. Я не знаю, в першу чергу, мабуть, за себе, чому ми так довели, до чого ми прийшли. Загинули вже люди на Майдані. І нас вітають святом Помаранчевої революції, гідності і свободи ті люди, які привели до цього Майдану. Ну, абсурд.
Рішення було по цій людині. Я називаю: Леонід Іванович Каменчук, голова районної ради. Ми в Березні висловлювали йому недовіру. Громадські організації, активісти, атовці підписали звернення. Хотіли надрукувати в районній газеті. А ні, не можна. Раніше Леонід Іванович казав, що можна було друкувати. Зараз він каже, що не можна друкувати. Кажуть, ну як же я надрукую, Надія Миколаївна нам казала, надрукую, що руки його липкі. Як же я це надрукую? Ну, думаю, може, дійсно не липкі. Дивимося електронну декларацію. Так, Боже, де ж набрав? Нібито і руки не липкі. 3,5 гектара землі у Березно, три будинки, квартири в Рівному, будинок у Хрінниках, п'ять машин, земельні ділянки в Хрінниках, Моквині. А що ще не показав, цікаво? Про що ми не знаємо? Які бізнеси? Що зараз? Ми сьогодні зайшли після круглого столу до його. Він каже: «Депутати повинні вирішувати, я не буду вирішувати, йти мені чи не йти». Що? Для чого прийшов? Ну, я для розвитку району. Ще щось вкрасти? Що ще можна вкрасти? Так, ми вийшли зараз, от всі сьогодні учасники круглого столу, який був, ми обговорили дві <clears throat> революції, і помаранчеву, і Революцію гідності. Ми вийшли для того, щоб сказати в першу чергу, перша вимога — відставка голови Березнівської районної ради Леоніда Каменчука. Зміни повинні в нашому суспільстві бути. І повинні прийти нові люди, які змінять ситуацію, які дійсно чесні і мають право сказати, що ми нічого не вкрали. І зараз ми привселюдно вимагаємо, щоб він є тут, Леонід Іванович, хай вийде і скаже, що він напише добровільну заяву і піде. А зараз би я хотів би, щоб хто це рішення нашого круглого столу підтримує, проголосував. Хто за це рішення? Прошу підняти руки. Хто за?
Ця резолюція, яку ми прийняли сьогодні, буде опублікована в районній газеті. Окрім того, піде він, ми запрошуємо вас в неділю на громадські слухання з приводу його електронної декларації в залу районної ради на другий поверх. Всіх на першу годину дня. Леонід Іванович хай розкаже, напише він заяву, значить, напише, добре, але хай розкаже, як він зміг нажити такі статки непосильним трудом. Як міг нажити? Хай нам розкаже, дбаючи про район чи про себе. Дякую. Слава Україні!